Добрий день! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Звертаюся до всіх радіостанцій і телеканалів, які працюють в Україні і крутять в своєму ефірі, вибачте за слово, шнягу пісні російських окупантів. Ви де працюєте? В Україні чи в Росії? Чи нас мало своїх артистів, виконавців, які мають наші прекрасні, чудові пісні? Ні. Нас дуже багато наших артистів, виконавців, які мають дуже прекрасні пісні. Наприклад, Тріода, Дзідзьо, Святослав Вакарчук, Олег Чигар, Світлана Весна, Василь Мельникович, Андрій Кок, Ірина Зінковська, Володимир Вермінський, Надія Гураль, Ірина Лончина, Дует Скриня, Едуард Романюта, Віра Боднарук, Андрій Князь, Дует Гардаман, Христина Панасюк, Петель Володимир, Ірина Крапчук, Надія Семикіна, Роксолана Курліщук, Ірина Шабан, Юлія Кашій, Світлана Третяк, Вітослава Гіга, Степан Гіга, Уляна Воробей, Катерина Шимків, Наталія Май, Христина Яцюк, Христина Вірстюк Кривцун, Джамала, Марія Бурмака, Руслана, Віктор Павлік, Наталія Бучинська, Ірина Федишин, Аркадій Войтюк, Світлана Вусатюк і багато-багато інших чудових артистів, виконавців, які мають в своєму репертуарі дуже прекрасні чудові пісні. Так що починайте пускати свій ефір наших виконавців. А якщо хочете пускати російських, то пускайте таких, як Макаревич і йому подібних, які підтримали Україну і виступили проти Путіна.
Закликаю всіх, хто дивиться це відео, почати бойкотувати ці радіостанції і телеканали, які не прислухаються до цього звернення. Як бойкотувати? Перестати слухати і дивитися ці радіостанції і телеканали, які не прислухалися до звернення. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!